І всім привіт, мої тигрята! І сьогодні ми заграємо в ігру, яка називається Fist of Fury. Це нова ігра, так, ще одна. І по одним причинам прийдеться закрити вже вам відому рубрику "Гусениці" через те, що ігра залагала. Ну, подробниці я там розпишу в телеграм-каналі, в яким ви можете перейти по ссылці в описі відео. Там будуть всякі проходити опити. Я там буду попереджати, які ігри будуть виходити. Ви можете написати, чи ви хочете цю ігру, чи ні, і голосувати взагалі, за які ігри ви хочете. Так, а ми мали вже давно почати, так? Так, час там проходить, ми маємо звільнити місце проти ікл, типу, пазурів, гангстерів. Наші битви, наші бої правильні, мяу. Давайте підемо, натренуємо тебе на останній час. Нажміть, щоб отримати лапку монетки. Лапку монетки, лапку коїни. Якщо нажимати на нього, коротше, ми тренуємо його. Так, ну, типу, ідеально. Хороша техніка, давай, давай. Ням-ням-ням, <laughs> ідіот. Коротше, ти зможеш потратити, ну, типу, зайдемо в магазин, що таке, ти зможеш потратити свої монетки. Ти можеш наймати goons, типу, гангстери теж. Типу, gangs і гангстери, а goons, типу, не знаю. Так, на цій території goons, типу, гунси, типу, вони будуть за тебе весь час, поки ти будеш їм давати, типу, монетки. Щось типу цього. Чи вони будуть приносити нам монетки. Так. Угу. Коротше, давайте <laughs> потім всі за всім розберемося. А то я не хочу, щоб так було все, як в минулому відео. Так, якщо ти получаєш лапку монетки, ти можеш розширити за допомогою неї територію. От треба відкрити, типу, повиситися до якогось рівня, то, типу, найми 25 роботників, щоб підшвидшити це. 25, 21, 25. Є. 25. Ідеально. Тепер твої, типу, робітники приносять в два рази більше і швидше монет.
Ой, <laughs> я пропустила, що там було, на монтажі подивлюся. Так, вони тепер приносять багато монет, і я можу ще більше їх прокачувати. Але тепер найняти одного коштує дорого. Найняти X1. Хм. Що це означає? X1, Hire Max, Hire X10. І для X10 треба 222, 21 монетка. Окей, скільки він тепер нам казав? О! Ого! Hire Max. Ну, до Max мені ще доволі далеко. Так що давайте по одному, потихоньку будемо продвигатися. Окей. Давайте подивимося. Ми можемо нажати куди, щоб забрати нагороду? А, зверху. Пав Морган, типу, лапку банк. Продовжай грати, щоб відкрити більше інтересних предметів. Тепер давай попробуємо нашого нового, типу, банк. Тепер це. То було аркадо, а тепер це банк. І він буде приносити в два рази, типу, по ідеї, мав би більше приносити. Давайте X10 включимо. І подивимося, до якого ми можемо прокачати. Дивіться, як то аркада тепер багато-багато приносить. Давайте прокачаємо ось це, тому що це вже X200 приносить, це 70. Давайте по 10 тако будемо прокачувати, а поки воно щось там дивиться, я поставлю. А, ну тут добре, таке. Моє ID. До речі, я так розумію, що тут можна буде якось разом грати, тому що, як видите, оце во моє ID. Я теж його лишу в описі відео. Я так розумію, я його скопіювала і лишу в описі відео. Коротше. Так, і тепер тут ми могли б ми прокачати свого цього кота, щоб, ви видите, він приносить лише по одній. І нам вигідніше от прокачувати їх. Тепер тут X2, тут я можу два рази по X10, шкода, що тут X2, X20 нема. Це по 250, це що внизу нам приносить. Ой, кота. Нажми на. Угу. Типу, ми тепер отримали якусь додаткову коробку, в якій може попастися. Ух ти, це їда. 56 штук, нова кіця. Три нових кота попалися. Типу, я їх можу увидіти, оце во, там, де знаки питання. Я думаю, що я туди можу їх посадити. Добре, тепер наш учасник, тепер появився у нас новий учасник, перший учасник. Давайте покладемо їх до роботи. Нажміть на знак питання, щоб поставити. Я так і знала. Вибери кота, якого ти можеш бачити його монетний бонус на карточці. Два, ну, у них всіх X2. Perfect. Бездоганно. Тепер цей буде, коротше, він буде приносити більше монеточок. Ми його сюди поставили, цього сюди поставимо. Ну, раз це банк, то буде оця буде, вона вибивати долги буде. Отак, от, отак от. Тут буде вже ще X2 теж.
Там уже x100, тут 50. Типа там уже 50 цих. Тут во 50. О, тут во. А тут 100. І тепер, я так розумію, нам просто треба буде збирати, щоб знайти нового. О, дивіться. О, він тільки що вам підморгнув. А це означає що? А це означає те, що ви маєте поставити за це лайк. Лайк і підписочку не забудьте. Прокачаємо її. От видите, ну, вона вже 800 приносить. Але я прокачую, оскільки я прокачую X10, мені цього буде мало. Ну, але все одно X10 це зручніше, ніж цей. Ніж просто ти по одному будеш прокачувати, не круто буде. О, дивіться, видите, тепер вигідніше мені прокачувати аркаду. От, тому що, видите, це повільно, і поки воно один раз доїжджає, воно вже два рази доїде. І через це мені здається, що вигідніше буде прокачувати саме аркаду, а не все остальне. Давайте подивимося, тут сюди закрито, тут сюди бан. До речі, куди нам дівати котячу м'яту, хотіла сказати. О, дивіться, тут якісь значки. Це коти, а це. А, типу, можна було б всіх забрати. Ой. Я случайно всіх забрала. Цього сюди. До речі, їх можна буде час від часу, коли ти, типу, карточки покладеш, то їх можна буде еволюціонувати. Цього можна прокачати ще, ну, якось мало вже прокачується. О, цей вже по 7 приносить. Хоча на вигляд він взагалі не Реклама. Ми щось получили, а я случайно профукала. Так. Тренувальна станція. Давайте поставимо ще там наших командників, щоб воно било їх, а чи ми можемо нову відкрити? А, ми можемо нову відкрити. Так, давайте назвемо, типу, ну, поставимо кота, який буде постійно тут. Він буде, типу, бити, теж заробляти оцей бейсбольною бітою. Так, давай тепер получати опыт і. Давайте піднімемо його до 25 рівня. Типу його прокачати до 25 рівня. А я його можу прокачати більше. І він буде давати опыт. От, видите, він тепер дає опыт. З кожні 2 секунди, типу, він приносить 200 опыту і зараз повишується постійно в рівні. Ці ж коти, де вони? Отут ці коти. Цю прокачаю, вона 900 тепер приносить. Ще без того, що зверху ліпше би прокачало. О, дивіться, тут. А, це. <laughs> Тепер наша ціль це що? Кошечок з баночками котячими. Ну, типу, баночками. А що нам приносить оцей опыт? А, ми кладемо сюди котів, і ці коти тут прокачуються. Тобто, знаєте, вони получать новий, типу, зірочку, новий рівень. Так, все, воно підвищується, тепер можна ранкапнути бездоганно. Тепер він дає великий бонус, і ти можеш тренувати його до 50 рівня. Тобто він може тут купу часу стояти, типу, я така до 10 рівня прокачуюся, давай. Або можемо прокачувати хоч Оцей 500 тепер приносить непогано. І тепер, до речі, і тепер з цього можна забрати і його замість нього поставити сюди можна, а хоча, видите, тут гантелька. Походу, тільки цей кіт може тут поставити, а тут така хатка. Тобто оці значки, ви зрозуміли, оці значки це означає, де вони можуть бути. Цей може стояти тільки тут, а ці можуть стояти тільки тут. Або це я їх просто поставила і через це вони так показують, відображаються. Теж звучить як варіант. І видите, продвигається. Продвигається, продвигається, продвигається. Давайте зайдемо в профіль. Давайте, давайте. Відео я не хочу робити довгим. Але я і вижу, що воно довгим і не буде, тому що це більше так пождати, просто подивитися, понаблюдати за цим всім. Так, у нас скоро у ньому вже 40-й level. Давайте його звідси заберемо і поставимо його на місце цієї кіцьки. Так, видите, це просто я поставила так його. 1000. Видите, тепер за одне воно дає 1000. Тепер її сюди ставимо. І видите, як ви видите, вона тепер буде приносити собі типу багато опиту, і вона теж зможе прокачатись. Так, зразу скажу, у цій грі надзвичайна кількість реклам. Я вже який раз рекламу пропускаю. Просто мені приходиться пропускати рекламу, тому що її багато. Давайте тут прокачаємо, де тепер 4 тисячі приносить. Я легко назбираю 9 тисяч, щоб прокачати X10 в аркаді і цього котика. Оцей, що зверху, виглядає набагато страшніше, ніж оцей, що ця. Ой. Ну, я гарно об'яснила, окей. Погоджуюся, ось. Все, тепер він, ну, чуть більше почав приносити, окей. Ця. Давайте її тепер прокачаємо. Я включила тепер X10. Ну, давайте я підкоплю, а то що лишається робити? Попрокачую котів і подивимося, що воно відкриється. Коротше, я трошки кота перекачала, а ще ось ми отримали корзину з продуктами. І у нас з'явилося ще одна. Так, відкритимо що. І у нас з'явилося, як видите, ще одна ця статуя, навіть не статуя, а просто, знаєте, щоб бити, так? І він приносить тепер доволі багато. А ще ми. Так, ми тут коробку отримали якусь. І ми зможемо отримати нових цих. О, X2 сер Кетвінтон. Пунчі ще одна і ще одна пунчі. Тобто ми скоро зможемо, типу, якщо нам випаде ще дві пунчі, ми зможемо її, ну, якби поставити. Так, давайте поставимо Кетвінтона. І прокачаємо його до якогось рівня. І видите, він вже приносить 3000, а він ще взагалі не прокачаний. До речі, я тут уже. До речі, я не знаю, куди ці баночки тратити. Як видите, оцей він вже мене, ну, дуже сильно качнутий. Тому я сюди поставлю його. Він тут 11 тисяч буде приносити, а сюди Кетвінтона, бо він взагалі слабенький.
І най він хоча б чуть-чуть прокачується, би Кетвінтон, ну, у нас був таким непоганеньким, хорошеньким. До речі, дивіться, тут якийсь маг, він може 1 мільйон дати за те, що ти подивишся рекламу. Ну, рекламу я дивитися, звісно, буду, тому що, ну, контент. Так, а ось і наша нагорода, цілий мільйон монеточок. За це нам ще 10 цих дали. Ранк апнемо цього і давайте, знаєте що? Ми могли би прокачати його за 500. Ого. Оба-на, X2, все, 27 тисяч. Це вже не шутки. І я зараз просто візьму і прокачаю аркадочку, так, щоб більше приносила. І що тут у нас Кетвінтон робить? Кетвінтон прокачує. До речі, було б непогано його прокачати. Або Моргана, треба було банк прокачати, Моргана, там. Бо тут він, ну, все я прокачую, а Морган тут такий стоїть. 4, як було 4 тисячі, так і лишилось 4 тисячі. Ну, на Моргана я там прокачувала цю штуку. Так, що у нас тут блимає на цей раз? А, знову появився цей. Можна за рекламу знову? Мільйон, 2 мільйона. Я так розумію, нас будуть постійно тут байтити на рекламу. Не уж, ця ігра більше як просто убивашка часу, в якій ти просто от граєш, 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 тому що тобі скучно і нема що грати. А в цілому ігра, вона затягує на деякий час. Я не знаю, чи я буду робити, ну, типу, продовження, там, всяке таке. Буду чи ні, це вже залежить від вас, тому що вам сподобається, чи вам не сподобається. Ну, тут вже буде видно. Чи вартувало би мені продовжати, чи все ж вам не подобається ця ігра. О, до речі, 6, 6, 6, 6. <laughs> І мені вже вартує знайти ще якусь ігру. А цю більше взагалі не згадувати, що я колись її знімала. Тому що, ну, вартувало би переходити на щось. Окей, серйозніше переборщила, реклами тут багато, але я маю на увазі переходити на щось інтересніше, а то це зовсім не тяне на, ну, на те, щоб грати в це, як, прикладу, би грала я в гусениці, затягнула би хоча б на, ну, як мінімум на декілька тижнів. Можливо, наприклад, як я би грала в той Monster Chef. Класна, до речі, гра, буду ще знімати про неї. А, от, наприклад, як я знімала про Бліц, вообще Бліц вообще так затягує, до речі, рекомендую. Якщо ви маєте більш-менш хороший телефон, я вам рекомендую закачати Бліц, якщо ви ще й фанат танків. А, ігра, правда, класна. <laughs> Ігра класна і заслужує того, щоб закачати її хоча б раз і пограти в неї. Хоча б деякий час, але я впевнена, що вас вона затягне. Це не реклама. Мені за це не платили, а хотілося б, ви платили. Якби це, от, слышите, Бліц. Компанія, яка зробила Гліц, Бліц, а, блін. <laughs> Wargaming Studio. Це ваш шанс предоставити мені рекламу. Я можу все просто шикарнішим образом просто все прорекламувати. Так що кожен захоче грати в Бліц. <laughs> Так, це намек на рекламу. Давайте я назбираю на цього нового кота. Шикардосного. Ну і повернемося. По-перше, ми майже назбирали на кота, поки я подивилася рекламу. А по-друге, ми отримали коробку. Хто там упав? <laughs> Так. Удачливий чар, ну, типу, Lucky Charm. О! Бенгальська, Скарлет Бенгальська, коротше. Ми отримали два кота нових, абсолютно нових. Ого, як тут прокачався, поки я рекламу то дивилася. 43-й, значить, рівень. Тихо, тихо, я просто подивитися. Ну. Так, скільки всього? Цього 53-й, у цього 56-й. Ну, значить, міняємо на цю, типу, і ставимо. До речі, а чому ми тут вони відкрили? А, може, це зрівнює? Напевно. Так, давайте поставимо сюди прокачуватись ось її, тому що можу. І тому що хочу. От якщо чим швидше вона буде прокачуватись. До речі, щось ніфіга не швидше не стає. Я якщо всі свої бабки профукала. І ще ми отримали нового котика і будемо скоро закінчувати цей. А, це битва! Ой, це погано. Я боротися. Давайте нажимаємо на екранчик. Ну, понятно, що ми виграємо, то він якось і не старається якось. Ми гангстерів виграли, все. Ми рідкісну коробочку получили. Тут 56 кошачої їди, ще один Lucky Charm, ще один Кетвінтон, Ра і Райо. Це, типу, якраз оцей. Ой, кльовий, на Пікачу похожий цей кіт. Ха-ха, на заставці буде. <laughs> Він сам винуватий, сам напросився на заставку. Так, я не стримуюся, там взяла трошки грошей. Трошки, а ще чуть чутка, чутка. Так, на X10 включаємо. Оце прокачуємо, щоб X4 профіт, тут 800.
Оце красиво. Ну, це тут прокачаємо, бо тут було хоча б щось чуть-чуть класне, нормальне, сильне, я б сказала, так? Значить, у тої найменше, але цю прокачувати будемо. Тому що вона круто виглядає і, можливо, всі ці коти спеціально так би напрошуються на заставку. Тобто, от буквально всі. Так подивитися, оцей чувачок на першому рівні 4, а до речі, її еволюціонувати можемо. Не, мені лінь. А, во вона. Еволовц. Чи не можемо, не поняла. А хто тут стояв? А хто тут стояв? Хаджи, оцей стояв тут, правильно? Правильно. Як їх тоді прокачувати? Оцей, щоб. А, мало, мало, мало. І якщо так, то давайте поставимо сюди. Знаєте кого? Його? А, точно, я ж хотіла когось прокачати. Хаджиоточко. А Хаджиоту я не можу прокачати? Ну чого ні? Там ж пише, що я зібрала декілька карточок. Окей, давайте Райова беремо. Як прям як Райнер або Райан. Коротше, прикольне ім'я в нього. І бляха, як я обіцяла, я хотіла, я казала, що я не буду робити це відео довгим, а сама зробила відео. <laughs> Ну, я вмію, окей, я вмію. Мені можна. <laughs> Ну, це я виріжу. <laughs> Окей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте писати коментарі, всі читаю, на всі відповідаю. Всім па-па, зустрінемося в наступному відео.